15 лютого цього року виповнюється 450 років з дати виходу, появи на світ львівського апостола Івана Федорова, чи Федоровича, як іменують цього друкаря. Львівський апостол відкрив сторінку львівського і українського книговидання в XVI столітті. І був ще один третій період у Львові Івана Федорова, але це вже було в 80-х роках. Львівський апостол 1574 року по праву вважається однією із знакових і відомих, надзвичайно відомих пам'яток, цінних пам'яток книгодрукування і книг взагалі богословських в православному східному, власне, світі. В нашій бібліотеці зберігається два примірника апостола, котрі в 50-х роках обміняв Федір Максименко, тогочасний заступник директора з наукової роботи, з бібліотекою Саратовського університету. Оскільки в той час в радянській системі книгообмін працював досить справно, то Федору Пилиповичу вдалося віднайти і виміняти оці два цінні примірники. Цінні вони різними аспектами, насамперед маргіналіями, а також посторінковими, чи то покрайніми записами, чи власницькими нотатками, підписами різних власників. Ну, зокрема, один з таких вписів фактично фіксує смерть одного із жителів, найімовірніше, історичної Волині, так званого Артемія Проскури, оскільки тут є дата, там, року Божого, 1590-го, приставився раб Божий Артемій Проскура, до прикладу, так? Цей запис писаний українським скорописним письмом на пустому аркуші. Завдяки, власне, цим пустим аркушам, які спеціально вирішив Федорович залишати для такого фактично роздільного друку, аби кожна нова частина апостольських діянь починалася з нового аркуша. Це був його такий друкарський прийом. І ось ці сторінки потрапляли в поле власників, користувачів, навіть школярів, зокрема от окремих московитів, так, котрі не гребували тим, щоб залишити сліди власного навчання на аркушах цієї книги. Ну, це також пояснюється і тим фактом, що «Апостол» тривалий час був таким виданням, яке використовувалося не тільки для служби в церкві, але й для навчання грамоті. Попри те, що Федоров також випустив 1574 року буквар, тобто повноцінне навчальне видання. Чи пізніші граматики, котрі виходили, теж, попри те, що вони з'являлися, не могли змінити попиту і уваги саме до цієї друкованої книги. Варто також зазначити, що Львівський апостол 1574 року відрізняється цілою низкою елементів від свого московського попередника, бо дехто вважає, що він фактично повністю ледь не копіює, калькує московський варіант. Однак в львівському виданні є кінцівки, а в московському, з винятком тільки окремих примірників, їх немає. Окрім того, ціла низка гравюр, заставок так є новими. Ну і, зокрема, у Львівському апостолі є три дереворити. Це герб Івана Федорова, герб Ходкевича Григорія, литовського гетьмана, як одного з меценатів і покровителів Івана Федоровича, а також гравюра євангелиста Луки. Це три фактично гравюри повноцінні, повносторінкові, котрі присутні в львівському виданні. Як я вже сказав, що примірники наукової бібліотеки Львівського університету, власне, багаті на ці елементи чи повноцінні, повнотекстові варіанти різних таких от записів, які свідчать про вжиток і церковний, і навчальний, і такий навіть буденний, щоденний, я б сказав би таким чином. І цим ці примірники вже надзвичайно цінні для історії вивчення читання цієї пам'ятки українського друку.